Дружболандія! Давай дружити разом.
Друзі, привіт! Ви готові продовжити нашу подорож по Ботсвані? Впевнений, що так. Тому пропоную не зволікати, а почати.
Слідами Дружболандії.
В одному королівстві жив молодий чоловік на ім'я Артур. Він був пастухом і дуже полюбив свою роботу. Артур вставав рано вранці, щоб подивитися, як у краплинах роси відбивається сонце, що сходить, і послухати, як співають птахи. З собою він завжди носив сопілку, на якій грав гарні мелодії. Коли вівці чули звуки його сопілки, вони заспокоювалися і мирно паслися, не боячись ніякої небезпеки. Але одного разу король зібрався у воєнний похід і наказав зібрати всіх молодих людей, які здатні носити зброю. Коли Артура привели до генерала, то він чесно сказав: «Я вірю в Бога і тому не вбиватиму людей». Його слова дуже здивували генерала. Він наказав підвести юнака до нього, пильно подивився йому в вічі і сказав: «Кажуть, що очі – це відображення душі людини. Якщо це правда, тоді у тебе дуже чесна і чиста душа. Добре, ти не підеш на війну, але охоронятимеш підземні склади королівства». Артура привели до глибокого підземелля, де зберігалася королівська скарбниця. Потім принесли Біблію, на якій Артур присягнув, що чесно виконуватиме свій обов'язок доти, доки король не звільнить його від цієї клятви. Військовий похід тривав багато років, і за цей час майже всі солдати, що охороняли підземелля, втекли. Друзі Артура вмовляли і його тікати разом з ним, але щоразу він казав, що не може порушити свою клятву. Незабаром Артур залишився зовсім один. Знаходячись глибоко під землею, він не бачив ні сонця, ні зеленої трави. Але з ним була його сопілка, і коли він грав на ній, то здавалося, що похмуре підземелля наповнювалося і сонячним світлом, і співом птахів, і дзюрчанням води. Не раз грабіжники намагалися проникнути в підземелля, думаючи, що там вже нікого немає, але, почувши звук сопілки, не наважувалися йти далі. Коли король повернувся додому, він був упевнений, що всі його багатства давно розграбовані. Але виявилося, що ці роки скарби королівства були під охороною одного пастуха, який не зрадив своєї клятви і залишився вірним своєму слову. Коли Артура виводили з підземелля, він думав, що тепер нарешті побачить сонячне світло. Але за багато років, які він провів в темряві, виявилося, що Артур повністю осліп. Дізнавшись про те, що сталося, король наказав взяти зі скарбниці самі чисті і гарні алмази і подарував їх Артуру як символ твердості його характеру та чистоти його серця. При цьому король сказав: «Тут на землі я можу тобі дати тільки це – красиві алмази, але на небесах на тебе чекає найкраща нагорода, тому що в Біблії, на якій ти присягався, написано, що Бога побачить лише народ із чистим серцем».
Познайомимось?
Бушмени – народ пустелі. Бушмени живуть у пустелі Калахарі. Раніше вони заселяли всю Південну Африку, але поступово їх витіснили інші племена. Нині бушменів залишилося дуже мало, лише кілька тисяч людей. Більшість живе так само, як і їхні батьки. І життя у них дуже нелегке. У пошуках їжі та води вони постійно переходять з одного місця на інше. Чоловіки полюють. Найчастіше вони використовують лук та отруєні стріли. Окрім цього, мисливці розставляють сільці та капкани. Звичайно, якщо під час полювання вдається знайти їстівні корінці або трави, вони і цим не гидують. Але в основному збиранням займаються жінки. Збирають усе, що можуть знайти. Фрукти, овочі, бульби, насіння, цибулини, зелене листя. Бушмени знають понад 300 видів різних рослин. З одних готують ліки, з інших спеціальні суміші. Наприклад, суміш, яку слід кидати в багаття, щоб у левів не з'явилося бажання підійти близько. Цікаво, що їм не подобається у цьому запаху. Будинки також будують жінки. Вони встромляють гілки в землю і пов'язують їх вгорі смужкою кори, а потім переплітають їх маленькими гілками та травою. Підлогу також встеляють травою. Ось і готовий будинок. Навколо хатини завжди чисто. Ну і, звичайно, перед кожною хатиною є осередок. На вугіллі багаття запікають сарану, термітів, ящірок і гусениць. Але найулюбленіша страва бушменів – м'ясо. Якщо у бушмена є м'ясо, то він щасливий. У пустелі немає джерел чи струмків, але під землею є вода. Бушмени це знають. Вони навчились висмоктувати воду з землі через довгі трубочки.
А ще бушмени мають секретні колодязі. Вони закладають їх камінням, присипають піском, щоб ніхто чужий не зміг їх знайти. Бушмени люблять страусині яйця. Кам'яним шилом вони роблять невеличкий отвір, випускають вміст та із задоволенням з'їдають. Порожню шкаралупу не викидають, а ретельно обплітають травою. Виходить чудова фляга, без якої жоден бушмен не вирушить у дорогу. Крихти шкаралупи, що залишилися, теж не пропадуть, з них зроблять намисто і сережки. Дуже веселі за вдачею бушмени люблять жарти і намагаються не вступати в конфлікти. Вони дуже люблять танці, часто зображають у них сцени полювання. Для цього танцюристи одягають шкіру тварин. Вогонь вони видобувають за допомогою тертя однієї сухої палички об іншу. У їхньому світі існують дивовижні речі. Наприклад, кактус худія, якому для дозрівання в умовах високих температур потрібні роки. Бушмени вже тисячі років їдять ці кактуси. Ця рослина знімає почуття голоду під час довгих мисливських мандрівок. Бушменський рис – це личинки мурах. Бушменські ласощі – смажена сарана.
Знайомство з тваринним світом.
Товстошкірий бегемот. Не подумай, що це жарт, це правда. Шкіра бегемота має товщину 4 сантиметри. У деяких зоопарках, якщо бегемот поранився, рану йому зашивають не звичайними нитками, а металевим дротом. До речі, і важить шкіра немало – від 300 до 500 кілограм. Скільки тоді важить сам бегемот? Не менше 1500 кілограмів. Якщо звір помирає, для того, щоб висушити і обробити його шкіру, потрібно не менше 6 років. Після цього з неї роблять відмінні шліфувальні кола. Бегемот – тварина травоїдна, він не їсть м'яса і не полює, а пасеться як кінь. До речі, найчастіше його називають не бегемотом, а гіпопотамом, що в перекладі означає річковий кінь. Пасеться він ночами, а вдень проводить у прохолодній воді, відпочиває, грає та отримує сеанси гігієни. Коли бегемот опускається у воду, там його вже чекають риби-вусачі. Вони починають чистити шкіру тварини, об'їдаючи комах. Але найцікавіше – попереду. Гіпопотам відкриває рот, і відважні рибки спрямовуються прямо в пащу. Вони поїдають залишки рослин, які застрягли у зубах звіра. І рибам добре, пересувна їдальня завжди до їхніх послуг. І бегемоту непогано, безкоштовний косметичний салон щодня.
Щоночі бегемот з'їдає до 40 кг трави. Це не дуже багато для такої великої тварини, але так як він мало рухається, цієї кількості цілком вистачає. Бегемот має великий запас жиру, тому він може протриматись без їжі до 3 тижнів. Жир також допомагає тварині утримуватись на плаву. Гіпопотам навіть спить у воді, на поверхні залишаються тільки очі, ніздрі та вуха. Він ще дуже любить гуляти під водою, затримуючи дихання до 6 хвилин. Такий ось підводний човен. Однак під час небезпеки бегемоти можуть бігти зі швидкістю 40 км на годину, і на шляху їм краще не вставати, розтопчуть. Зазвичай вони мчать своїми бегемотними стежками, які ведуть від води до місць годівлі. За багато років величезні тварини витоптують їх на 1,5 метра в глибину. До речі, народжуються бегемоти теж у воді, і там же мама бегемотиха годує свого дитинча молоком. Щоправда, новонароджені дитинчата плавають ще дуже погано і поки не навчаться, мандрують на спині дбайливої матері. У бегемота величезна паща і такі ж величезні зуби. Коли бегемот лютує, він дуже небезпечний. А лютим він буває дуже часто, такий у нього жартівливий характер. І тоді бегемот може напасти на будь-кого, особливо він не любить крокодилів. Іноді бегемоти навіть захищають антилоп та зебр від нападу цих жахливих хижаків.
Цікаві особистості.
Давид Лівінгстон. Давид Лівінгстон народився 19 березня 1813 року в Шотландії у бідній родині. Батьки не могли дати дітям освіти, зате виховували в них чесність. «Будь завжди чесним, хоч би чого це тобі коштувало», – казав батько. У 10 років хлопчик уже працював на фабриці, а вечорами навчався. У 16 років Давид вирішив стати місіонером, щоб розповідати людям у далеких країнах про Ісуса. Він зміг вступити до університету, де вивчив медицину, щоб не лише проповідувати, а й лікувати людей. У 1840 році Лівінгстон прибув до Африки. Більше року він жив серед племен бечуанів, що означає «крокодилові люди». Це територія сучасної Ботсвани. Давид лікував хворих і проповідував, вивчав мову та звичаї африканців. Його дуже полюбили. І коли Лівінгстон прийняв рішення рушити ще далі вглиб країни, багато хто з племені пішов разом з ним. Наступні 7 років Давид прожив серед племені Баквена.
Лівінгстон дуже полюбив місцевих жителів і потоваришував із ними. Він завжди був чесний з тубільцями, добрий і, як міг, захищав від работорговців. Його прозвали Великим Левом. Люди проходили пішки понад 150 кілометрів, щоб лікуватися у Лівінгстона. Найбільша дружба почалася у Давида із вождем племені Сечеле. Побачивши його чесність і доброту, вождь став уважніше слухати розповіді про Ісуса і невдовзі став християнином. Сечеле і Лівінгстон так потоваришували, що вождь став його вірним супутником у подорожі через пустелю Калахарі. Першим із європейців Давид досліджував озеро Нгамі. Тут він зустрів племена бушменів і високо оцінив щирість і простоту цих людей. Як я шкодую, що такий здібний і правдивий народ, як бушмени, позбавлений світла християнської віри, писав він у своєму щоденнику. Понад 30 років Лівінгстон провів в Африці. Він перетнув її із заходу на схід, досліджував найбільші річки, відкрив водоспад, назвавши його ім'ям королеви Вікторії. Великий місіонер пройшов пішки понад 50 тисяч кілометрів. Він любив африканський народ, він був переконаний у його великому майбутньому і присвятив своє життя служінню йому. Так, Лівінгстон був справжнім хранителем Дружболандії. Його добрі справи та любов до людей допомогла їм повірити у любов правителя.
Смаколики від Машки.
Салат "Кактус". Аби приготувати цей салат, тобі знадобиться 4 великих моркви, часник, 4 листа салату, укроп, консервовані огірки корнішони, соєвий майонез та зубочистки. Спочатку нам треба викласти на дно тарілки 4 листа салату. Потім натираємо моркву на мілкій терці і перемішуємо з майонезом. І акуратно викладаємо моркву на листя салату. За допомогою зубочисток з'єднай корнішони у вигляді кактуса, а з моркви виріж квіточки і закріпи за допомогою майонеза на верхівки кактусів. Ось в тебе і вийшла справжня пустеля Калахарі. Смачного!
Історія зі стародавньої книги.
Африканське сафарі. Ви, напевно, чули, як про деяких людей говорять, що вони тверді, як алмаз чи камінь. Таких людей дуже важко збити зі шляху, в них дуже твердий і принциповий характер. Біблія також має розповідь про таку людину. Її звали Ісус Навин.
Він народився в Єгипті і з юних років мав важко працювати. Разом з батьками він робив цеглу для спорудження царських палаців та фортець. Він дуже втомлювався, але ніхто ніколи не чув, щоб він плакав чи скаржився. Потім Ісус Навин разом зі своїм народом залишив Єгипет. Господь наказав їм йти туди, де колись жив Авраам. Але дорога виявилася нелегкою. Йти довелося через гори та пустелю. Їжі на всіх не вистачало. Часто не вистачало й води. Але Ісус Навин не втрачав надії. Він був упевнений, що Господь приведе їх до прекрасної землі. Треба лише потерпіти. І він терпів. Через деякий час Ісус Навин очолив народ і привів його в ту землю, яку Господь їм обіцяв. Але люди, які там жили, чинили дуже погано. Вони вбивали своїх дітей і приносили їх у жертву різним ідолам. Тому Господь наказав вигнати їх з цієї землі. І хоча це було нелегко, Ісус Навин, виявляючи віру, стійкість і мужність, завжди прагнув виконати наказ Божий. Якось до нього прийшли мешканці міста Гаваон. Вони сказали, що живуть дуже далеко і хочуть укласти мир із народом Божим. На доказ того, що вони прийшли здалеку, вони показали старий одяг та стоптане взуття на своїх ногах. Ісус повірив їм і присягнув Господом, що не воюватиме з ними. Невдовзі з'ясувалося, що мешканці Гаваону були їхніми сусідами та й обдурили ізраїльтян, щоб зберегти своє життя. Коли їх викрили, багато хто переконував Ісуса Навина розірвати між ними договір про мир. Але Ісус був твердий, як камінь. Він сказав: «Ми присяглися ім'ям Господа Бога, тому ми не можемо порушити клятву». І мешканці Гаваону залишилися живими. Незадовго до смерті Ісус Навин зібрав увесь народ, щоб нагадати йому про вірність Господу. Звертаючись до людей, він сказав: «Вирішуйте самі, чи будете ви поклонятися єдиному Богу, чи поклонятиметеся іншим богам. Але я і вся моя сім'я будемо служити Господу». І весь народ одностайно вигукнув: «Ми поклонятимемося тільки Господу Богу і виконуватимемо Його накази».
Знаючи, що дні його пораховані, і бажаючи, щоб народ не забув своєї обіцянки після його смерті, Ісус Навин наказав покласти під старим дубом великий-великий камінь. І коли народ бачив той камінь, то одразу згадував і свою клятву, і Ісуса Навина, який, подібно до каменя, завжди був твердий і непохитний у своїх словах і вчинках.
З вами знову рубрика «Цікаве про все на світі». Тож, сьогодні ми вам розкажемо про те, що за рік на Землю падає до 500 кілограмів метеориту. На Юпітері регулярно йдуть алмазні дощі. Права легеня людини вміщує більше повітря, ніж ліва. Алмази можуть горіти. Корова може піднятися сходами, але не може спуститися. Качки здатні пірнати на глибину до 6 метрів. У жирафа і людини однакова кількість шийних хребців. Страуси розвивають швидкість до 70 км на годину. Наука дала свою назву усьому в світі. Наприклад, пупок вчені називають умбілікус. А ще більше цікавого ви почуєте у наступних випусках. Не пропустіть!
На цьому наше знайомство з Ботсваною підходить до свого завершення. Чекатимемо наступної зустрічі з вами, аби поподорожувати ще однією країною. Па-па!
Дружболандія.